Так, значить, вчора у Львові, вчора або позавчора, але вчора цей пост з'явився, у Львові, значить, у компанії «Болт», водій, точніше, не української національності, він відмовився вести військового, який перебував на милицях. З нами Андрій на зв'язку, він краще розкаже цю ситуацію. Так, я скидала тобі пост, Андрій, на, так.
А я читав, я читав його ще на днях, до речі, одразу.
Так, Андрій з нами.
Е, Ну, власне, момент який. Е, Тут треба розне, е, рознести ясність, оскільки я все-таки візуально не бачив саме того водія, який відмовився надавати мені послугу. Я не можу сказати, якої він національності чи віку. По голосу було чути, що він є достатньо молодим. Е, Ситуація відбулася наступним чином. Це було після одинадцятої вечора, це понеділок, це мороз, я стою на вокзалі, викликав таксівку, яка мене мала забрати з залізничного вокзалу. Е, І я зараз внаслідок служби маю, після операції на ногу, внаслідок служби, внаслідок бойових дій, я є маломобільним, тому що я є на милицях, і це ще слизько було в понеділок. І річ полягає в тому, що як тільки я викликав таксівку, я зразу написав месенджер: я на милицях, буду там-то і там-то. Коли, власне, вийшов з вокзалу ще десь за хвилину-дві до того, як він мав зупинитись, я не побачив машини, почав йому дзвонити, питати, де він є. І було хамство, були фрази по класу «я паркуюся там, де всі водії тут стоять». І в тій точці, куди я викликав, машина не приїхала. Я припустив, що, можливо, він припаркувався з боку на зупинці, тому що біля, власне, самого переходу не можна паркуватися, там далі є знак. Хоча для одну машину між пішохідним переходом і знаком про заборону зупинки місце було. І я, власне, там і стояв. І мене, як людину на милицях, можна було спокійно там підібрати, бо це зупинка для підбирання пасажира, і це не в зоні дії знаку. От, я собі припустив, можливо, він стоїть на зупинці, і з ним на аудіальному зв'язку кажу: ви стоїте де? Ви стоїте на зупинці? Він мені починає просто хамити, що що це таке, чому він має чекати, що він собі зупинився там, де всі таксисти. Далі біля ймовірного його місця проїжджає помаранчевий автобус. Я його запитую, біля вас зараз помаранчевий автобус проїжджає, бо я на милицях, я не можу бігати туди-сюди. Я хочу підійти до вас, але скажіть, де ви знаходитесь. Він ще мені трішки огризнувся і кинув слухавку. Я дивлюся по апці, а він об'їжджає оцей от скверик, який є біля вокзалу. Я собі подумав, що він пішов на коло і зараз мене підбере. І в цей момент він виїжджає на Чернівецьку, скасовує виклик. Відповідно, через в апці Болт мені не показує вже ні його імені, ні його контакту, ні діалогу, ні номеру машини. Тобто я його вже не можу ідентифіковувати. І він просто звідти їде геть. Сумарно я простояв порядка двадцяти плюс хвилин на морозі, на одній нозі біля дороги. А в розмові він мені говорив, я під'їхав під під'їзд вокзал.
Шановні, ну кожен, хто був у Львові на залізничному вокзалі, розуміє, що під вхід вокзалу під'їхати неможливо, там здоровенна пішохідна зона. Я йому про це говорю, що слухай, шановний, я то львів'янин, ти мені лапші не вішай на вуха, тебе немає під входом, це колись можна було під сам вокзал під'їхати. Де ти є? Я хочу сісти в машину. І Болт мені відмовилися, вони спочатку взагалі нагло не виходили на зв'язок, потім вони відмовились надавати мені його дані, тому що я пропонував, нехай, можливо, людина просто подзвонить і вибачиться для початку.
Угу.
Потім мені Болт заблокував аккаунт, тобто я як користувач не можу користуватись послугами Болт, принаймні наступного дня не міг, оскільки вони поки розбираються, заблокували мені доступ до послуг. Клас. Тобто, а на підставі якої, які це обмеження? Е, і, власне, досі Болт мовчить, вони зі мною другий раз на комунікацію не вийшли, але найважливіше, що вони сказали, що вони будуть проводити службове розслідування, купа солодких слів ні про що, без жодної конкретики, і на відріз мені відмовились, сказали, що мені вони не повідомлять, що вони зробили, не повідомлять, який результат їхнього розслідування, не повідомлять, хто це був.
Ну, поді-, подібні випадки, так, угу.
І в мене виникає питання. І це, до речі, не єдиний випадок, але зараз в мене по цьому питанню, по цьому моменту виникає. Тільки тут треба рознести акценти. Не в тому є основний акцент військовий, я чи не військовий, і взагалі я це був чи ні. Людина з малою мобільністю, крапка. Водій хамить і втікає. Це не надана послуга, але це не просто не надана послуга. Якщо людина прийшла в магазин і їй хамить продавець, вона може піти в сусідній магазин. Якщо людина на милицях, або давайте ширше розкриваємо тему, жінка з двома дітьми, для прикладу, це теж типова ситуація з водіями Болту. Ну, вибачте, це вже перейшло далі за ненадання послуги, далі за хамство. Вибачте, я скажу непопулярно, за таке треба бити по рилі. І я сьогодні їздив з декількома іншими, бо їздив на перев'язку, і там на, ще по лікарях. Деякі водії, деякі окремі, але після того, як піднявся шум, не проти би його і самі знайти, принаймні з їхніх слів. Тому що кидає, як вони сказали, тінь на їхню професію.
Це би не помішало.
Але давайте повернемось до того питання, чи це поодинокий випадок, чи ні. Перед цим випадком я користувався Болтом десять разів за суміжних декілька днів. І увага, тільки в одному випадку з тих десяти мені не хамили. Серйозно.
В одному з десяти не хамили?
З тих десяти випадків, так, всі інші дев'ять випадків це було крайнє хамство, це було посилання, і тільки двоє з них, я спеціально подивився собі статистику, тільки двоє з них переставали мені хамити, коли я сів в машину з милицями і сказав, тебе зараз милицею перегребу.
Принаймні двоє з них заткнулись. Інші продовжували хамити. І дуже цікавий наратив був від двох з них, це було в Києві. Один прекрасний чоловічок розказував, що російська мова його рідна, бо в нього родичі в Росії, він буде розмовляти якою хоче, а я ніхто. На момент я був в піксельній формі в цей момент. Мало того, що з милицями. А другий взагалі мені почав розказувати російською, що в нас громадянська війна. У мене виникає низка питань.
Треба спробувати без... Треба мені спробувати без пістолета їздити в таксі, може, не знаю.
Я трішечки більше скажу, я був зі зброєю в цей момент. <laughs> Я втримався просто її не витягнути. Є закон, я закон не порушую. Я пересувався в ці моменти з табельною зброєю. Тобто, увага, момент! А не хоче така людина просто потім, вибачте на слові, послизнутись на ожеледиці, в неї там може мініск надірвати, ще якісь інші речі. Я жодному, жодному випадку, жодним чином не погрожую. Я зараз говорю про військового, який буде мати менше самовитримки, ніж я, який сяде в таку машину, який тільки-тільки повернувся з нуля і має трішечки там, ну, більш розхитані нерви, ніж я. Він буде в стані афекту, і він просто-напросто зіб'є на квасне яблуко таку людину. І увага, момент! Хто потім буде поганий? Потім погані атошники, воїни, будь-хто, крім здорових оцих гандонів, бо це здорові мужики, всі.
ПТСРчик, ПТСРчик. Будуть розповідати, що у нас ПТСРчик.
Так от, всі абсолютно десять осіб – це люди цілком здорові на вигляд, призовного віку, один з них був не української національності, він прямо сказав, що він ліванець, і він ні українською, ні російською нормально не спілкується. Англійською я не починав з ним говорити, бо це рідкісне хамло було. І е, цей самий ліванець під'їхав був за іншою адресою, це було в неділю ввечері, і він не доїхав сто метрів до моєї точки, коли я його набрав і кажу: слухай, чоловіче, я ж тобі скинув додаткову адресу в месенджер, і скинув в месенджер, що я на милицях. Прозвучала фраза: ну ти не можеш сто метрів пройти. Серйозно. Ну, можна людині зробити ситуацію, де він на своїх ногах попробує, що таке сто метрів йти на одній нозі. Ну, не знаю, гиря може на ногу впасти, машина не їхати, послизнутись може. Я в жодному випадку не погрожую. Я просто говорю про те, що рано чи пізно така істота нарветься на когось, хто вчинить, на мою думку, неправильно з точки зору закону, але в стані афекту може не втриматись. І увага, момент, в чому є глибинна проблема? Що дуже мало хто на це скаржиться, чи подає до суду, чи якось пробує захистити свої права, а потім це вилазить нам боком, тому що такі от персонажі відчувають безкарність. Вони відчувають тотальну безкарність. І ось тут якраз величезна проблема Болту, бо в них апка зроблена так, що якщо він скасував, я його знайти не можу. Болт посилається на захист про персональні дані. Стоямба!
Якщо я викликав таксиста і він приїхав, крапка, він вже надає послугу, вже є закон про е, захист прав споживачів, вже не можуть ховати його дані, якщо я хочу на нього подати скаргу, не внутрішню, а власне скаргу відповідно до чинного законодавства. Але Болт – це ж естонська компанія.
Ну, естонська компанія, але менеджер, менеджер ж тут на місці, місцеві, це зрозуміло.
Розумієте, в чому питання? Рекламні менеджери тут є, і які зі нібито офісу у Львові я вже дізнався. Тобто момент полягає в тому, що знайти цього одного пуцвірінька, якщо буде номер, ми його знайдемо по-любому. Це питання часу. Отут питання просто часу. Я не планую робити щось поза межами закону, як мінімум в одній, з однієї причини. Саме цей пуцвіріньок, це було би дуже важливо, якби було питання конкретно між мною як особою, конкретно між ним як особою, я би з'ясовував якусь вендетту. Питання ж не про те. Питання глибоко про те, що якщо у Львові будуть особи чоловічої статі чи навіть жіночої статі, які наплювательськи ставляться на людей з малою мобільністю, то я скажу прямо, чим такий гандон відрізняється від орка. Тобто я скажу прямо, я не погрожую, я не планую вчиняти якісь правопорушення, але орка, значить, ми вбити можемо. І за це нам медальки дають, хвалять. А до цих гандонів ми маємо ставитись як? І це питання є знову ж таки глобальне.
Я знаю, що та, Андрій бу, був...
Я перепрошую, думку договорю.
Угу.
І це питання є глобальне, бо зовсім недавно була ситуація з водієм маршрутки.
Ну, там було покарання, було, була догана, і там, по-моєму, було навіть звільнення.
Це не таксист, це не Болт.
Штраф і, і звільнення було.
Я не впевнений, що там було звільнення, бо з цим А Т П, з тим автобусним підприємством я знайомий років п'ятнадцять. Отам звільнити по непридатності потрібно було би все начальство і тих мальчиків, які ще колись були КГБшниками, які світили ксівами ще за часів Майдану. І розказували, що я їм нічого не зроблю, бо я ще тоді ними займався і писав скарги. Тобто, може, проблема десь глибше і проблема в потуранні, а Болт в даному випадку винні в тому, що вони, очевидно, притягують тих, хто є недобросовісний водій, бо вони створюють умови певної безкарності, ховають дані і так далі. Я от зараз почав користуватися уклоном, я їх не рекламую, тільки три рази за сьогодні користувався.
Угу.
Це перший досвід був. Але там легше знайти, там принаймні висвітлює номер телефону прямий, а не через апку. Там інтерфейс більш пророблений. Тобто, ну це ж треба мати, напевно, дуже складні мозги, щоб так як зробити уклон, вони зразу автоматично мають кнопочку «Я вас не бачу». Болт про це не подумав.
Ну, дивіться, хлопці, я не знаю, я не знаю, що тут можна.
Розумієте, так?
Ну, є управління, я не знаю, представники Міністерства ветеранів, так? Вони мають ці ситуації випереджати. Олег, прошу.
Та, та безперечно, дивись, в чому, в чому історія, в чому, в чому дикість? Е, Ну, не цим зараз має займатися український ветеран в будь-якому місці. Не має він розшукувати таксиста, не має він зараз коментувати історії з якимись апками, це все абсолютно дико, це абсолютно, абсолютно неправильно. Е, Тут треба м, цю ситуацію поділити на два. Перша історія — це, правильно ти абсолютно все, Тань, говориш з приводу Мінветеранів і Мінсоцполітики, та? Е, тому що тут е, дискримінація людей за е, станом здоров'я, за це крим-, ну, кримінальна стаття, тільки вона не працює, а мала би працювати, е, на моє глибоке, е, переконання. Є друга історія. То, що ці всі, вибач, болти дуже класно себе почувають в Україні. Вони не мають ліцензію, вони не сплачують нормальним чином податки, вони живуть, як вони хочуть. Тобто, якщо у тебе є машина і водійське посвідчення, ти тепер таксистам надаєш послуги в Україні. Ну, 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 чи, і ти м, абсолютно спокійно нехтуєш українським е, законодавством. Це все абсолютно неправильно. Е, більшості цивілізованих країн, де є якісні послуги, та якісні, якісне надання послуг, е, і безпека е, тому, кому надаються послуги, тобто споживачу, е, ця сфера зарегульована, тобто ця сфера ліцензійована. В Сполучених Штатах Америки, е, де нам розповідають, що там мега, мега, мега ринкова економіка, неоліберальна і так далі, е, таксі ліцензійоване. А в будь-якій країні Європи, щоб е, таксистом працювати, треба отримати ліцензію або твоїй компанії, або тобі е, особисто. Зараз, е, вибач, от ці от недореформатори порозповідали людям, що от неоліберальна політика така от класна, риночок все порішає. Ну от приклади, от порішав, я вам просто кажу, що буде. Кажу, що буде. Тобто або Мінветеранів, Мінсоцполітики починає займатися своїми справами, і враховуючи цю от проблему, вони працюють над криміналізацією е, порушення е, прав людей за, і дискримінацією за е, ознаками стану здоров'я. Та? Е, ну, от у мене теж був такий випадок з шахраями, е, котрих я виловлював в Києві, котрі, ну, будемо відверті, знущалися з станом мого здоров'я, тож я пересувався на кріслі колісному. Ну, це вже, це вже <laughs> окрема е, історія. Або, якщо цього не буде, якщо не запрацює державний апарат, якщо не е, запрацює влада там, де треба точно запрацювати, і треба швидко все поміняти, тому що, спойлер, ветеран в тилових місцях має займатися лікуванням і відпочинком, а не от такими от е, речима.
Або я теж нікому не погрожую, або буде самосуд. Е, ви хочете, щоб імідж українського ветерана був, що вони займаються самосудом? Да ми не хочемо. Але ковтати ці речі теж, ну, теж не збираємо. Що це за дикунство? Це ж абсолютно дикі речі. Я знову ж таки кажу, я ж... Ми не говоримо зараз в ефірі про те, як ракету в космос запустити, правда? Ми говоримо про те, що Болт оборзел, про те, що Болт мразі, і не тільки. А, ці от всі так звані таксісти і так, ну, що це таке? Має бути повага до українського споживача, має бути регуляція.
Я ще п'ять копійок, якщо можна, вставлю. Я ще вставлю п'ять копійок.
Так.
От, власне, коли я виклав цей пост е, і зробив його публічним, я, до речі, Болт попередив, або людина виходить на контакт, вибачається, або ми починаємо це висвітлювати. Тобто я не мав на меті зразу там чи хайпитись на цьому, чи скандалити. Нормально врегулював, нехай людина вибачиться, і тоді будемо говорити. Так от, е, мова йде про те, що під моїм дописом є величезна кількість коментарів, які тільки підтверджують гіпотезу. Людей, невдоволених Болтом не безпідставно, а на підставі ось такої поведінки водіїв, їх маса, їх тьма. І в тому числі пишуть і ветерани, і ті, що були на милицях. Був випадок в Києві, там в мене в коментарях було написано, що водій Болту зупинився на іншій стороні вулиці, де не було переходу, де була суцільна лінія розмежування, і сказав, що мене не цікавить як, переходьте сюди. І це теж була людина, яка була з порушеннями, ну, тобто, в якої була обмежена мобільність внаслідок того, що він ветеран, тобто внаслідок бойових дій. Тобто таких моментів є маса, але немає простого способу оскаржувати і захищати себе. Те, про що зараз вже було сказано колегою.
Тут, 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 тут дивись, в чому історія. Ринок таксі, він точно перенасичений, слава Богу. Це там не якісь там стратегічні, комплексні речі і так далі.
Так?
Тому чому я про ліцензування? Ну, по-перше, нормальні податки в український бюджет, так і, як і має бути. А по-друге, все дуже просто. От після таких повідомлень будь-кому, не ветерану, не пораненому, здоровій людині, після такого відвертого хамства робіть, що хочете, після того там говорю, як хочу, там слухаю шансон, який хочу, позбавляється це.
І в нас громадянська війна.
І у нас громадянська війна, позбавляється людина ліцензії і більше в сферу послуг в таксі, в перевезення не входить. Все дуже просто. Держава виходить з цим публічно, комунікує, каже, ну от тепер живемо так, бо ми так вирішили, бо для нас пріоритет захист прав своїх громадян, якщо послуги були якісними. Е, спойлер, я вам зараз кажу, та, мабуть, ситуація зміниться, так? Е, ну, от і все. Чи втратимо ми якісь, ну, що у нас люди не зможуть викликати таксі? Ні, не втратимо. В великих містах, у Львові, в Києві, слава Богу, це абсолютно перенасичена сфера. Можемо собі таке дозволити. І можемо її зробити за рахунок цього якісною. Просто, вибачте, у нас відверто бардак в цій сфері. Я не знаю, чим у нас займаються міські голови, я не знаю, чим у нас е, займаються. Е, що це, що це в мене несеться? <laughs>
Салюти. Про міських голів заговорили.
Зум, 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 ти що? <laughs> Кличко, Кличко!
Це програма, програма реагує на ці, на рухи твої.
<laughs> А, ну, може, окей. Е, я не знаю, чим вони займаються. Я не знаю, чим вони займаються е, транспортники, е, Мінсоцполітики. Ну, блін, абсолютно дика ситуація. Ви можете наповнити бюджет, ви можете зробити сферу послуг якісною. Вони задоволені від того, що вона доступна. Блін, ну що це за Совєтський Союз? Ну, супер, клас, великий спрос, катаються, кала- катаються таксисти наліво-направо, все хорошо. Да ніхрена не все хорошо. Ну, те, що розповідають, воно ж є реально. Ну ви ж не будете сперечатися з тим, що це є. Це є. Це абсолютно дика історія. Та? Ви, ну, що ви хочете зробити? Та? Щоб мої побратими, котрі повернулися, постріляли пару таких чуваків, ви написали, хайпанули на новинах, от ПТСРники, що робить з тими ветеранами, котрі приїхали без голови в мирні міста? Так це ж, ну, ваша заслуга буде, зрозумійте, це ж буде ваша заслуга. Ви зараз, от вам дають приклади, ви можете це все упередити. Упередити. Ну да, спойлер, ну не витримають люди, коли йому по пікселі будуть розповідати, що громадянська війна. Не витримає, бляха-муха. Ну невже це так важко усвідомити?
І більше того, буде правий. І буде правий.
Він буде, буде правий на сто відсотків. Тут це не обговорюється, так?
Тому що це заперечення. Тобто, дивіться, давайте читати законодавство. Заперечення того, що Росія нас окуповує, на нас нападала і вбиває, знущається з українських громадян, ну це вже, перепрошую, це вже правопорушення. Інше питання, чи витримає він викликати поліцію, записати це на диктофон, подати в суд, бо я думаю, що ні.
Однозначно.
От, пробачте, я за ВОСом, за військово-обліковою спеціальністю своєю першою, я, власне, МПЗшник, тобто замком роти по роботі з особовим складом, не витримає.
Ну, давайте спробуємо, давайте спробуємо, от хвалиться наша обласна адміністрація про те, що є єдиний е, телефон гарячої лінії сто дванадцять, на який можуть звернутися.
Більшість людей просто-напросто дадуть в табло.
І так само наш ефір подивляться ті, хто відповідають, бо я не можу знайти контакти територіальних відділів е, представництва ветеранів в Україні у Львові. Тут просто їхня сторінка в Фейсбуці заблокована, контакти, сайт теж шістнадцятого чи вісімнадцятого року. Одним словом, якщо нас побачать, то, ну, от ви маєте над цим реально працювати із патрульною поліцією, і з управлінням поліції, щоб таких фактів у нас не було. Ну, а не до добросовісних працівників і до менеджерів Болта, ну, просто вам, вам велика ганьбище, що ви ніяк не, не відреагували і не дали, не дали контакти, не дали по шапці.
Болт черті, українці, не користуйтесь болтом, користуйтесь іншими засобами.
Так. <laughs> Так. Хлопці, я вам, я вам дуже дякую, Андрію, дякую вам за реакцію, дякую за активність, за те, що от ви це опублікували і ми мали можливість про це поговорити. Я думаю, що ці такі факти не поодинокі, багато замовчують, багато просто не мають сил, нервів і, і здоров'я про це говорити, особливо коли це стосується е, поранених, коли це стосується ветеранів. Е, І що? Будемо тут тримати руку на пульсі, тут, розумієш, все на купу. І Гринкевич, і, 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 і Болт, і, і